Всім вітання всім мешканцям концтабору У. Вітаю вас на своєму каналі "Щоденники життя". З вами Silver Wolf. Я тут іду до поля ярком. По полю не пішов, кукурузу вбрали, думаю. Тут вітер, вітру майже немає. Побалакаю трошки з вами, поки я пройдуся. Тут метрів 300 треба погулятися. Яблучка все валяються. Треба пособирати. Так, зараз початок. О, хтось копав. Ну, це не я копав, я закопую. Хтось вже був. Хтось вже був на полі. Так, вже спіли вже сюди. Ну, тому що поле відоме. Йдемо на корчму і на хутір. Так, зараз початок листопада. Перша декада. Стоїть мерзопакосна погода. Десь плюс 6, плюс 8. Вологе повітря. Рідкий західно-північний вітер, точніше захід-захід, північ, щоб бути точно сказати. Йдем, йдем, йдем. Таке воно зараз ще вже прилітав вже такий перший такий недосніжок. А ми йдемо. Йдемо, тому що часу все менше і менше. Ще буквально буде, ну, може, виїзда 2-3, не більше. Тим паче, що все це дорого коштує. Кожна поїздка мені така десь обходиться в районі 200 гривень. Це для мене безробітного це денежка. А як ви бачили по моїх відео, золота в мене немає. В мене <laughs> з основному металолом. І дуже-дуже рідко трапляються мідні убиті монети. Срібла я вже давно не знаходив. Моє перше і останнє срібло було. Це кошельочок, п'ятнашок. Те, що я тоді ще нічого не знімав. Тільки купив металошукача. Зараз ми йдемо на те поле, де я знімав відео, викладав. Такі камради нам не друзі. Ось, до речі, я вже й прийшов. Ось, да, ось це ось місце. Тут ось вже черепки я вже бачив. Ага.
Зараз я буду тут цей ось п'ятачок вихажувати. І потім спробую я перейти на хутя. Тут поряд хутя ще був. Я не знаю, де він там саме. По картах то він був, а там буде видно. Зараз я стою, повно кераміки, якраз все місце. Вже копалося. По дорозі я побачив копані сліди. Ух. Так, кукурузка тут трошки є. Побачимо, може, пару качанчиків і хапну. Так що знімати я буду зараз мало, тому що зараз вже, о, чуєте, вже вітер вже піднімається. Ось отакі ось простори, камера не передасть. Ну, ззаді входить в туман, обрій входить в туман, ззаді дуже все красиво. Ви тільки бачите всю кукурузу. Знімати я буду мало. Знімати я вже буду без палиці, тому що мені так буде зручніше. Зараз заряджаюся. Покажу вам зараз чого земля тверда, не підвівся металошукач. Зараз вам покажу, що саме це місце. Цікаво. І далі буду вже з кармана вже знімати без палиці. Вже бачите, все, кусочок. Де тут ще я бачив? Сейчас. Все, шматочок. Тут містами більше, менше. Бачите, тут ось. Тут ось шурфили весною. Свині. Так, ну, сейчас затоптано вже й не буде. Тут було кераміки. Видно, ладно. Буде зараз видно. Перша цікава знахідка. Чорне я не захотів вже копати вже. Не хочу тратити там всяку хрень накопав. Краник. Такий краник від, і така портативного самоварчика. Зараз покажу. Бачите, ось як на ладоньки. Але ось він зламаний ось. Тут зламаний, тут зламаний. Так, хто його зламав. Сигнал був кольоровий, але точно не монетний, невисокий. Бачите. Ну, він знищений трактором. Ну, що зробиш, приємно, але це вже металолом. Так що не все докопали.
Я ж не можу без пригоди, тільки що така холодарига, що не витримав пластик на селфі палиці. Я ще зламав одне скріплення телефону. Ну, не критично, то есть телефоном вже не помахаєш, вже, типу, виходить, селфі палиця. Телефон вже випустив, він в мене важкий. А так ще поставити ще можна буде. Отак ось вже. Перший вже збиток. Все ради вас. Іду на жертви ради вас. Так що тисніть там щось. Лайк, дизлайк хоча б. Напишіть щось. Ви думаєте, це ось весело так ходити? А? Дубарина. І тут я від хвилювання замість відео натиснув фото і хвилин 2-3 орав на все поле, що я знайшов Катькин пятак. І так, я знайшов пятак Катерини II 1771 року. ЄМ, але є два різновида по орлах. Ну, я виставив на обговорення, але ще ніхто не сказав, який саме це орел. Великі, більші чи малі крила. Тому що вони кардинально розлічаються за ціною. Якось так. Зарікався сьогодні не копати чорні сигнали, бо земля тверда. Ну, сигнал був спокусливий. Все видовав таку ось железяку. Сантиметр. Може, кусок якоїсь броні. Не знаю. Фу. Ось яма. Два штика. А земля така, що, ну не два, а майже два. Ось. А земля така, що оце я минут 40 довбав. Фух. Все, тому, мабуть, точно чорні сигнали копати не буду. І здається, там є ще щось. Здається, там є ще щось. Усе тільки кусок железяки. Ні. Вирив. Вирив. Фух. Отакі ось справи, малята. Туман трохи розсіявся, я вже вниз спустився з пагорба. Надіюся, щось могло сюди намити. Намило цю железяку. Пішов я з корчми, поки там почаю недоречними. Там тільки після нової оранки, якщо першим успінеш, може щось цепнеш. Так, прийшов на хутір. Я ще не знаю, де він, ось перші ознаки. Така ось напаличний інструмент. Те, що від нього залишилося. Бачите, що хрень кована. Що це було, фіг його знає. Можливо, якийсь подрібнювач.
Отака ось фігня. Це перше, що попалося зверху. Ну, кована. Бачите, якась товщина металу. Така важка ж хрень. Ой. Вже сил немає навіть телефона держати. Замерз як собака, хоча я в термушці. Термушка спасає. Треба, щоб дали Нобелівську премію тим, хто її придумав. Я ще півгодинки покрутюся і в машину, все. Бо не хочеться піймати запалення легень. Фух. Все, буду прощатися. Вже замерз як собака, все, що назбирали з дров з цього літа, і на коп я їжджу з прицепом. То кукурузки ще можна собирати, ну тут мало. Є міста побагатше. Дрова ще в посадки. Так що сьогодні, яке у нас там, 8, здається. 8 листопада 24 року. Ми не накрали, ми оце ось насобирали. Насобирали прицеп дров. Все. До побачення.